Американка, диригент Констанція Фортунато має особливий метод роботи із дітьми. Упродовж п'яти днів учасники табору опановують різні музичні інструменти і вокал, а ще формуються як особистості.
It's not so much about making professional musicians as it is about developing responsible, compassionate citizens.
Цей табір не заради того, щоб зробити із дітей професійних музикантів, а щоб розвинути у них відповідальність, співчуття. Ми багато працюємо над самодисципліною, мирним співіснуванням.
We work a lot with self-discipline, working together in peace.
Це не змагання, а співробітництво.
It's not a competition, it's a collaboration.
Діти вчаться, що коли вони працюють разом, то можуть досягнути набагато більшого.
The children learn that if they work together,
Співають у хорі, грають на гітарі, віолончелі, флейті і не цураються екзотики. Цей чудо-інструмент називається «Hand Chimes». Більшість дітей нічого спільного із музикою до того не мали. Вони вперше бачать ноти.
Ну, дуже хвилююся, бо це все-таки, все-таки відповідальність. Перший раз граю на гітарі.
Приїжджають тренери і п'ять днів займаються з дітьми, які мають такі дуже відносні знання музики. І роблять з них, ну, якщо не професійних, то таких музикантів, які вже розуміються на нотах. Ось, і це гарна нагода для міста.
Участь у такому таборі безкоштовна. Проект має і соціальну складову.
Половина дітей, які тут є присутні, це не просто діти львів'яни, які навчаються в школах, але це так само діти зі школи-інтернат номер два, де навчаються діти, позбавлені батьківського піклування, і діти-сироти, а так само діти тих вояків, які перебувають в зоні АТО, і так само діти тих вимушених переселенців.
Батько Ореста Гривула – учасник війни, тому хлопчик особливо гостро відчуває потребу відволіктися від недитячих клопотів. Тут у цьому допомагають.
Так, допомагають, і я впевнююсь, що якщо хтось про, про нас турбується, то і про тата теж турбується. Я розумію, що е, татові теж має бути е, приємно.
Чого встигли навчитися за такий короткий час, юні музиканти продемонструють у суботу на концерті у філармонії. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.